Друзі, всім вітання! AutoMarket Rivne з вами, навіть в таку дощову погоду. Робимо для вас відеоогляд. Заїхало до нас на два дубль кабіни, такі жовтенькі, це у нас бортові. Зараз на нього ще буде робитися огляд. Це у нас дев'ятнадцятий рік. Спарка в максимальній базі, в ідеальному просто стані, як технічному, так і косметичному. Все тут в оригінальному стані, без сторонніх втручань. Всі шість коліс у нас Мішелін, має фаркоп, розеточки. Борт у нас просто ідеальний, з довжиною три шістдесят і шириною два п'ятнадцять. Тут у нас все також в ідеалі просто. Водій та пасажир мають підлокітники, вібасто, кнопки для включення мігалок. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на автоматі, датчик світла та дощу. Він у нас іде шестимісний, всі сидіння в ідеальному стані, салончик також прибраний, чистенький, гарненький. По двигуну це в нас два і два дизель на сто шістдесят три кінські сили та сто двадцять кіловат. Ось такий от красень із ціною двадцять дев'ять тисяч вісімсот. Все, будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!